Ну, це було його фраза «Не закінчена справа». Ми повинні виграти цю війну, ми повинні зробити все, щоб потім не воювали наші діти. Ну, тому що, якби історично вже ж склалося, що ми з ними воюємо вже не одну сотню років, правильно, і вони нас не залишать в спокої. І для нього це було важливо, хоча він говорив, що зараз це зовсім інша війна.
Все, мужчини, як ви? Все, давайте, пацани, по машинам. Все, банда, розбираємося. Барс, що, ти забираєш чи мені забирати розрахунок?
Я на той момент, ми плели, була в організації «Маскувальна сітка Чернівці», і був захід, де призначався голова ну, якби волонтерських організацій. І тому делегували мене якби від маскувальної сітки. І це було в адміністрації, і там я вперше Валеру побачила. Він якраз ще був на вулиці, ми не зайшли. Я знала його тільки по якимось фейсбучним чи по пресі. Я от знала, що є такий Валерій Краснян. Я його особисто не знала і, ну, звісно, якби зовні вже знала. Я побачила його, мене дуже вразило. <laughs> По-перше, він курив цигарку, курив отак, ну, багато хлопців так курять, якби в кулачок. І коли от він докурив, мене дуже вразило те, що він там не викинув його на землю, а так в нього був такий від сірників коробочок, і він так забичкував, поклав. І оце мене це так вразило, тому що, ну, все ж таки, я ж розумію, що там, ну, на війні немає там смітників і так далі. Тобто, може, вони звикли там кидати це, але настільки це якраз було про те, щоб Що все починається з тебе, так? Тобто навіть така елементарна річ не викинути сміття, і мене це сильно вразило. От я пам'ятаю, хоча я його ще абсолютно не знала, якби, але це було потужно, ну, для мене. Мені потрібно було, він же ж був ще представником від президента на той час по допомозі учасникам АТО, і мене попросили хлопець-доброволець Новоселиці, щоб якось допомогти йому, тоді ж не давали якби статуса учасника бойових дій. І я з Валерою зв'язалася, запитала, чи це можливо, ну, так як ми вже були знайомі, привезла йому всі документи, якби це була друга зустріч. Ось, потім ми там штори привозили, тому що їм дали офіс. І, ну, буквально це було пару зустрічей, потім був час, що ми не спілкувалися, а потім якби зрозуміли, що щось між нами пробігло.
Яка йде от туди до Ізмаїла, до П-79. Перекрити і цю дорогу. Тоді маленький кольцо. Да.
Це наша земля, і він вважав, що це обов'язок кожного захищати. Крім того, що ну, це ж було АТО потім, коли Валера повернувся в 16-му році, от весь цей час до 22-го він казав, буде велика війна. Ну, це було 100% в його уявленні, тобто це він не мав сумнівів. Він знав конкретно, що буде велика війна. Коли ми повернулися в кінці 21-го року, десь уже на початку січня, це вже якісь почалися такі розмови, можливо, між ними, між його хлопцями. І, наприклад, берці його я віднесла в ремонт десь, ну, максимум 10 лютого. Форму він купив там 15 лютого, зимню, тому що, ну, в нього наплічник якби стояв зібраний, але там зимової форми, наприклад, не було, то форму він купив уже 15 лютого.
Їхній автомобіль підірвався на вибуховому пристрої, сильно якийсь. Я дізналася, мені передзвонив його побратим. Ми вже лягли якраз, це десь він так Валерій дзвонив, 9 година, грубо кажучи. Ми вже лягли з дітьми. Я навіть не подивилася на номер, якийсь незнайомий, ну, тобто незаписаний номер. А він якби часто змінював <laughs> номери. Бувало, то там телефон пошкодився разом з карточкою, то там ще щось. І я була впевнена, що це він, але це був його побратим. І він сказав: Валера 200. Я ще перепитала, який Валера, тому що там, чи він сказав Барс, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. І діти поряд були, і ну, воно так і хотілося і кричати, і все, але я дуже боялася їх налякати. І це таке все, ну, це важко описати, якби, цей стан. І свої дії навіть я взагалі не пам'ятаю. Якби. Я тільки пам'ятаю, що хтось із них прокинувся з дітей і почав плакати так сильно вголос. І вони мене питали, що, ну, я плакала, звісно, вони мене питали, що сталося. Я кажу, все добре, там щось придумав. Я їм не сказала зразу. Я їм сказала вже, коли Валеру привезли. Тобто це ще декілька днів. А я не могла його пустити чи не пустити. Абсолютно не могла. Я <clears throat> коли... Ну, це було так, що він піде, причому хтось там казав, ну, ми ж не так давно повернулися, ми були деякий час за кордоном, що от, якщо би ви не повернулися, я кажу, у нього рота Валерина там, ну, якийсь певний відсоток людей повернулися з-за кордону. Тобто люди жили в Європі чи там ще десь, вони повністю там були забезпечені і вони могли лишитися. Вони просто в той же день всі повиїжджали сюди.
Ну, тобто Валера так само би, де би ми не були, що би не було, він би пішов в будь-якому випадку. Я не могла йому, коли заходила ще раніше, напевно, тема, ну от все ж таки діти, він казав, а що у тих хлопців, хто загинув, не було дітей? Чи не було дружин? Я би все рівно пішов. Але так як ти, ну, якщо б ми посварилися через це, так, мені би було набагато важче. А так я тобі просто дуже вдячний за те, що ти прийняла мій вибір і за те, що ти прийняла мене таким, як я є, що ти знаєш, що цього робити не потрібно.
Ну, чтобы не было вот этого инвалидства видно.
Микоська.
Сейчас он вроде бы лучше, но вот, ну да, жена его, конечно.
А. Все, мама, все.
Все.
Це дід Яна, сам Помниш?
Вот, это Богема. Тоже сегодня говорил, что
Помниш? А цей дядя сьогодні тобі давав на масині піпкати. Помниш? То ти піпкав на масині у дяді. Це дядя тобі давав. А це дядя Ярос. Провідник так називається.
А Яночка тоже є, да?
Да, Яночка. А цього дядю узнаєш, Микола?
А ну, давай, покажемо.
Микола?
Микося, Микося, що це за дядя?
Це хто, син? Хто це?
А це тато.
Обалдеть.
Бачив?
Ні, не бачу, де тато?
Бусинка. Бачила тата?
А ну, бусинка, йди, подивися.
Дивись.
А ну.
Це тато. Бачила?
Бачила доня? Ну, до мамки, Бусинка, йдеш до тата?
Боже, ти перелякався, що аж два тата є? Ти перелякався, що два тата не знаєш, що робити з татами?
Бачиш,
Хто це?
Тато. Правда, татові трохи хустку паршиву зав'язали, ну то нічого, все, хай буде. Бачиш?
Сказала не чіпати.
Да. Хочеш потрогати тата? А, потрогай.
Ой, блін.
Ой.
Хустку поправила татові, да?
Поправила хусточку татові, да?
Поправила татові хустку, ти, доця?
Тато файний був, да?
А погладь, тата, погладь.
А ну,
Того тата.
того, свого, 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 а того тата, два тата.
А цього тата?
Що будемо робити з двома? Одного продамо? А ну, Микося.
Це коли цей на роботі, то треба цього ставити.
Микося, ти що, тата не пізнав?
Ну, бач.
А що там?
А де тато, синочка? Це тато, да.
Вон аж два, скільки тата? <laughs> І там, і там.
А це Танюся.
Діти, для нього це було все насправді. Він Ну, будучи якби фізично сильною людиною і морально теж. Такий весь, типу строгий, типу такий. Але він такий ніжний був, насправді. І в нього було дуже велике серце. І це і до людей, в принципі, ну, а вже не говорячи, да, про своїх дітей. Він був такий, в нього була така гіперопіка, деколи навіть якісь такі були невеличкі конфлікти, от, любе щось. Ну, <laughs> коли у Миколки були коліки, то це був жах. <laughs> Плакав Миколка і Валера, отак, його так прям, ну він настільки оце пережив. Я теж, звісно, але якось, ну, я якось всіх заспокоювала в той момент, тому що, ну, дитина плаче, але, ну, читаєш літературу, говориш з педіатром, це нормально, це повинно пройти, якби в дівчинки не так, хлопчика по-іншому. Або коли там хтось кашляне, ти дала сиропчик, а ти то зробила, а помаж грудки, там була така у нас мазь, а то, а то. Ну, настільки він переймався кожною такою дрібничкою. Він дуже ними пишався, звісно, там щось якесь невеличке досягнення, то яке могло бути там в 4-5 років. Він так, в нього очі світилися. Ну, я шкодую тільки про те, що не можна повернути минуле, моє минуле, наше. Я думала про це, до речі, таке питання, я про це думала. І я йому, ну, ми настільки часто насправді один одному говорили «кохаю», і говорили теплі слова, і дбали, обіймалися. Ну, тобто, настільки це було, що от мені, ну, нема, я не могла дати більше. Ну, завжди здається, що можеш ще більше, але воно цього всього було достатньо. І буквально от за пару днів Бо я не дуже, от під час війни я не дуже там відправляла якісь відео такі. Ну, ні, щодня я відправляла з дітьми, але такі якісь від себе, то, ну, я йому говорила це по телефону, все, що це, я не відправляла. А це мені так захотілося відправити. Я зняла відео, де йому сказала, як я його сильно кохаю, і це було буквально за день. За день. І мені, я от зараз теж згадую, чому так. От я прям сиділа, і мені так прям захотілося це зробити. І я це зробила, якби, тобто це, ну, я рада, що я це зробила. Хоча він це і так знав, і так чув, але щось... І він нам зняв теж відео, це теж за день буквально, може за два. Він нам зняв відео, де у них вже випав сніжок там. Він говорив, щоб ми поїхали відпочити, якби. Ну, тому що він відправляв нас, казав, їдьте на море, там, їдьте туди, туди. Ну, я кажу, що поки ти там, ми поїдемо тут десь в басейн. Ну, для дітей, він каже, заради дітей хоча б поїдь. Я кажу, я їх повожу тут, але не поїду. Він дуже наполягав і просив, якби, буквально, це теж останнє було відео. А так в загальному тільки те, що це не повернути. Про це я шкодую.